Уроку. Чудово, запис уроку пішов. У нас сьогодні з вами дуже особливий урок. Ми сьогодні дуже дорослими речами будемо займатися. Ми сьогодні на практику підключимося до класруму з інформатики. Але перед цим невеличка презентація. Презентація сьогодні про способи подання повідомлень. Тут ви мені вже будете трошечки допомагати. Ну, бачите, різні картинки, ми їх зараз розберемо. Дивіться. І так, інформацію з навколишнього світу ми отримуємо за допомогою повідомлень. Тобто наші органи чуття, наші очі, вуха, шкіра, язик та ніс отримують якусь інформацію у вигляді повідомлень. Це послідовність сигналів різної природи. Тобто це може бути звук, може бути текст, може бути якась картинка або фотографія, відео, музика, жести і так далі. Давайте розберемо основні, основні типи оцих повідомлень. Дивіться, можуть бути текстові, графічні, звук, відео, умовні жести та сигнали і останній окремий вид. Бачите, написано комбіновані. Комбіновані означає використання декілька способів. Давайте розбиратися. І так, текстовий спосіб. Це коли ми щось читаємо у вигляді тексту. Це можуть бути якісь твори, записки, листівки, книжки, газети, журнали, інформація в інтернеті. В нас теж у текстовий спосіб подається. Аналогічно, наприклад, ви з кимось переписуєтеся у Вайбері, Телеграмі або WhatsApp. Це теж текстовий спосіб. Тобто перший спосіб отримати повідомлення – це текст. Тобто щось прочитати, або ми можемо, наприклад, в зворотньому етапі щось написати. Якщо ми щось написимо, напишемо, це теж буде текстовий спосіб передачі повідомлення. Навіть коли ми з вами спілкуємося, це теж текстовий спосіб. Ми його комбінуємо зі звуковим. Ми можемо оці тексти передавати усно, тобто з кимось поспілкуватися. Це буде спосіб передачі повідомлення, але усний. А можемо комусь щось написати. Це буде текстовий спосіб, але письмовий. Тобто запам'ятали, перший спосіб – це текст. Тобто нам дуже важливо вміти читати і писати, тому що основна інформація в нас передається якраз текстом. Так, запам'ятали? Текстовий спосіб. Раз. Рухаємось далі. <clears throat> Ага, оце, да, приведено декілька картинок, дивіться. Ну, бачимо, що трошки не в гарній якості картинки, самі зображення, але в цілому розібратися можемо. Дивіться, у нас тут приведені, наприклад, наскельні, наскельні надписи. Тобто, бачите, ну тут, мабуть, можна там розрізнити і P, Z, L, G, I, L, ну, тобто англійську мову, латинь, да? А тут, наприклад, є якісь позначки. Тобто, у нас не кожен, не кожну мову в світі ми розуміємо. Але в цілому кожна мова, ну майже кожна мова має своє письмо. Тобто для чого нам потрібно письмо, читання, українська мова, щоб знати мову, щоб ми могли щось і написати, і навпаки прочитати.
Так, далі. Наступний спосіб – графічний. Його використовують трошки менше, але він теж дуже важливий. Це може бути картиночки, фотографії, малюнки, якісь ілюстрації, дорожні знаки. Це теж графічний спосіб. Тобто нас, коли ми їдемо в машині або в маршрутці, ми бачимо різні дорожні знаки. Вони ж не написані, правильно? Це не текстовий спосіб. Так, це графічний. Тобто графічний що означає? Що це якась картинка, малюнок, фотографія і так далі. Тобто передають певну інформацію. А ну, може, хтось знає, що означає оцей знак, знак оклику в трикутничку червоному? Хто знає, що це означає? Ну, цей знак означає обережно, увага. Так? Тобто цей значок означає, що нам потрібно бути обережним, це значок увага, тобто попереджає про щось. Ну, картинки ви бачите. Є в нас, наприклад, картинка, це малюнок. Тобто, бачите, ми бачимо, що це не справжня фотографія, хоча, можливо, таке місце і існує в реальності. Але це якийсь малюночок. Тобто хтось намалював, передав інформацію, наприклад, про красу природи. Внизу аналогічно передали красу природи, але не через картинку. Що це в нас внизу? Що це за ілюстрація?
Фотографія.
Це фотографія, молодці. Тобто графічний спосіб – це в тому числі і фотографії. Тобто ми можемо щось намалювати, тобто придумати щось, а можемо зробити фотку. Це буде відображення, оця фотографія, це буде відображення реального світу. Так, ну добре, так, фіксуємо. У нас є текстовий спосіб, щось читаємо, графічний спосіб, щось бачимо, якісь картинки, фотографії і так далі. Ну от, один із перших, до речі, до речі, графічний спосіб з'явився раніше, збереження повідомлень, раніше, ніж текстовий. Тому що людство спочатку навчилося малювати, а вже потім навчилося писати. Зрозуміла ситуацію? Тобто набагато легше зобразити малюнок. От пригадайте навіть себе, коли ви ще були в дитячому садку. Що вам було легше, написати щось чи намалювати? Що було легше? Намалювати, звичайно. Ви там до першого класу ще не дуже гарно вміли писати. Пригадуєте перший клас, коли ми сиділи і пригадували, як називаються які букви, коли ми запускали якісь, якусь програмку і читали по буквам, що там написано.
Який звук, який.
Так. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто, в нас є текстовий спосіб, в нас є графічний. Далі йдемо. Звуковий спосіб теж дуже важливий. Звучання музики, гуркіт коліс потяга, коли він під'їжджає або, наприклад, сигналить, спів пташок, закипання чайника, музика в навушничках і так далі. Це все в нас звуковий спосіб. Наприклад, аналогічно. От зараз ми з вами використовуємо текстовий спосіб. Тобто, бачите, є якісь надписи. Одразу під час оцієї, оцього нашого уроку інформатики ми використовуємо, окрім текстового, звуковий спосіб, тобто я з вами спілкуюся, і графічний, тобто ви бачите якісь картинки. Тобто, бачите, ми під час уроку використовуємо одразу три способи. І текстовий, і графічний, і звуковий. Так.
Ну, за звуковим способом зрозуміло, що ми отримуємо інформацію, наприклад, чуючи мову, або там дивлячись новини, ми ж чуємо ще й звук окремо. Знову ж таки, якщо, наприклад, ми переходимо дорогу і, наприклад, почули сигнал машини, то нам сигналять машини про щось, вони теж сигналізують. Тобто у нас є наші вушка, як орган чуття, який сприймає звукові повідомлення. Ну, зрозуміло, дзвіночки – це вже коли ми з вами, ну це дзвони церковні, а є дзвіночки шкільні. Це вже коли ми з вами повернемося до школи, будемо чути наш дзвоник з уроку та на уроки. Так. Відео. Відео. Е, відео це являється у нас, ну, відео тут і кліпи, і, можливо, якісь відеоролики, і фільми, і серіали, і мультики. Тут підходить усе. Але в цілому відео, саме відео, являється комбінованим способом. Ми використовуємо графічний спосіб, тобто ми щось бачимо, і звуковий, ми щось чуємо. Раніше, наприклад, саме кіно було німе, тобто не було жодних звуків, була лише картиночка, тобто без звуків. Зараз, звичайно, що ми маємо змогу і бачити фільм, наприклад, або мультик якийсь, і одночасно його і чути. Так, є. Жести. О, тут же цікаво. Жести, умовні позначення, тобто мова глухонімих, вони не можуть розмовляти, але в них є можливість спілкуватися за допомогою спеціального алфавіту. Аналогічно регулювальник. Знову ж таки, не дуже зручно його почути. Правильно, коли ми їдемо в машині, ми регулювальника не почуємо, бо гуркіт колес, машини їдять, незручно. А якщо він показує щось жезлом, тобто оця спеціально, спеціальна паличка, це жезл називається, то там вже набагато зручніше, водій знає, куди можна, куди можна рухатися. Аналогічно вираз обличчя. Тут же давайте я підключаю нас, будемо з вами вирази обличчя розпізнавати. Ну давайте, це у нас умовний жест. Вирази обличчя. Наприклад, якщо я роблю такий вираз обличчя, як ви думаєте, яка тут буде емоція?
Удивление.
Угу, здивування, або, може, страх, да, хтось впізнав. Якщо я роблю такий вигляд обличчя,
Радость каждый знает.
це радість, посмішка. А якщо я роблю, наприклад, такий вигляд обличчя,
Грустный. Грусть.
сумно, або я, можливо, втомився, да? Тобто наше обличчя – це теж один із способів <clears throat> передати інформацію. Тобто це теж якийсь жест. Тобто якась інформація передається. Раніше, наприклад, також використовували азбуку Морзе. Азбука Морзе – це спеціальна така азбука, в якій кодуються за допомогою тире і крапочок певна інформація. Наприклад, бачите, англійський алфавіт, цифри, і в нас за допомогою цього алфавіту і цифр можна закодувати якесь повідомлення. Ну, давайте, наприклад, зберемо за допомогою ось таких ось крапочок і тире повідомлення школа. Як буде англійською мовою школа?
У.
School. Тобто ми дивимося, перша літера S. Тобто це три крапочки. Раз, два, три. Далі йде літера C. Літера C – це тире, крапка, тире, крапка, тире, крапка, тире, крапка. Далі йде літера H. Чотири крапочки. Раз, два, три, чотири. Далі school, да? Дві, дві букви О. Це в нас буде шість тире. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І літера L – це в нас крапка, тире, дві крапки. Крапка, тире, дві крапки. Тобто, представте, оце в нас я всього-навсього за допомогою крапочок і, і тире закодував слово school англійською мовою. Ну, тобто, це доволі-доволі такий об'ємний процес, да? Тому набагато, я думаю, що зручніше користуватися саме мовами, українською мовою, англійською мовою. Так, шрифт Брайля. Наприклад, це шрифт спеціально розроблений для тих, в кого проблеми із зором, тобто хто не може бачити. Вони цей шрифт отримують на дотик. У нас теж в молодшій школі, о, в молодшій школі ми будемо ще таке, таку штуку проходити. У нас в GCampus є прям таке завдання – закодувати шрифтом Брайля якісь слова. І ви бачите, що кожна крапинка – це теж означає якусь букву. Тобто набір із шести крапочок, які певним чином розташовуються, формують нам буковки. Ну, тобто можна теж використовувати. Отже, зафіксували. Зафіксували. Наші способи повідомлення. І ще разок. Графічні, текстові, звук, відео, умовні жести та сигнали і комбінований. Комбінований – це коли ми використовуємо декілька способів. Так. Запам'ятали? Все зрозуміло? Чи щось не зрозуміло? Все добре? Так. А тепер, мої хороші, наша практика. Дивіться, що ми будемо з вами сьогодні робити? У нас сьогодні доволі таке, ну, цікаве, незвичайне завдання. Ми на всій школі користуємося таким чудовим сайтом, який називається Classroom. Ви чули про такий сайт?
Ні. Я не знаю.
Не чули. Дивіться, що потрібно буде зробити. Ми завели це класруми, це сайти для навчання. От, наприклад, сьогоднішнє посилання не завжди зручно шукати, скажімо, у Viber-групах. Тому можна підключитися до класруму і буде зручніше шукати якусь інформацію. А тепер, мої хороші, уважно, що потрібно зробити? По-перше, нам потрібно записати наш код. Запишіть собі на листочку або сфоткайте. Це в нас Classroom. Ось оцей код.
Класс.
Запишіть верхній, бачимо? Це англійська мова. E H J M три O M. Запишіть, будь ласка. Це наш Classroom. Classroom.
Записываться наш класс.
Дыши.
Давайте я прям допишу другі класи. Classroom.
Ну,
Другі класи Classroom, треті класи Classroom і четверті. Ось нас перше цікавить. Classroom. Це для чого зроблено? Для зручності. Щоб вам було зручно, наприклад, зайти можна в класрумчик і одразу побачити всі матеріали, які ми будемо вам давати.
Описание.
Записав?
Так.
Так, записали, сонечки? Давайте ще більше можу масштаб зробити. Ось так. Ось наш перший Classroom. Ну, перший. Для других класів.
О.
Ось він, ось він. Переписали? Так, це в нас тут сім буквок і циферка.
Тебе пароль.
Класрумчик.
Я.
Выделенный текст.
Ви собі перепишіть, і зараз я поясню, що ми з ним робимо.
Где выделенный текст? Ну.
Так, переписати. Це собі записати на листочку. Це наш класрумчик. Так, є. Угу. Так. Є. І так, що потрібно з цим класрумом зробити? Ми заходимо в інтернет, причому дивіться, класрумчик можна підключитися і на телефоні, і на комп'ютері. Там однаково, і так, і так можна. Я тепер уважно, що ми робимо? Ми вбиваємо слово classroom. Classroom. Classroom.
Я не успела записать.
Давай, записуй, записуй, сонечко. Ось він наш. Давай, давай.
Я не алло.
E H J M три O M. Це наш класрумчик. Так, є? Записали?
Нет.
Давай, давай.
Записала.
Є. І так, ми вбиваємо в пошукачу слово classroom. Classroom. Далі, бачите, ось перший сайт. Вход в класрумчик. Натискаю, і я заходжу в Classroom. Вас запитаю, ви цією поштою хочете? Тобто в нас є наші пошти, так? Наш поштовий адрес. Можливо, у вас буде не ваша особиста, а ваших батьків. Тобто Google Classroom, що дозволяє? Дозволяє тим, хто навчається і викладачам, економити час і робить навчальний процес більш ефективним. Тобто ми натиснули Classroom, натискаємо, вибрали оцю, хто у нас буде. Можливо, будете ви, а можливо, ваші батьки, ну, чию пошту ви використовуєте. І натискаємо «Продовжити». Так, дивіться, щоб начать, добавьте курс. Но только тут у нас, смотрите, добавить курс, це означає створити новий. А нам це не потрібно. Нам потрібно натиснути плюсик і вибрати пункт «Приєднатися», «Присоединиться». Бачимо?
Бо якщо создать курс, створити курс, це вчителі створюють курси. А ви робите присоединиться, приєднатися. Натискаємо. Так, ви увійшли в свій аккаунт. Ну, я в свій аккаунт зайшов. Добре. А тепер там, де бачите надпис «Код курса», ви ось сюди і вводите оце те, що ми записали. Бачите, оцей код – це начебто пароль для нашого курсу. Так, є.
Щоб чужой хтось не зайшов.
Що ж там?
Щоб хтось чужой не зайшов.
Да, щоб хтось інший, да, не з нашої паралелі не зайшов сюди. Правильно. І, увага, натискаємо «Присоединиться», приєднатися. Раз. І все. І ви будете приєднані до класруму інформатики. Як називається наш класрумчик? Як називається наш класрум?
Два класи.
Другі класи інформатика. І тут будуть у вас з'являтися. Ми будемо додавати тут розклад або, наприклад, матеріали, які вам потрібно вивчити. Скажімо, якийсь, якийсь відеоурок чи якийсь навчальний урок. Ну, тобто те, що нам потрібно, щоб щось навчитися. Ось така ось штука. Тобто, ви зрозуміли, сонечки? Давайте я зупиняю. Завдання на практику – приєднатися до наших класрумів за